Повідомлення про пожежу на сміттєзвалищі у Тлумачі надійшло до рятувальників о 9:03. За словами начальника Івано-Франківського районного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Василя Мацалака, на момент прибуття пожежників площа загорання складала орієнтовно 2400 квадратних метрів. Через пожежу у Тлумацькій міській раді скликали позачергову комісію з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Прийнято рішення щодо залучення спеціальної інженерної техніки. А це є трактор, це самоскид, це погрузчик, який буде здійснювати і привозити сюди ґрунт для того, щоб пересипати і таким шляхом не дати доступу кисню до згорання цих всіх відходів. Зараз на місці пожежі організовано штаб пожежогасіння. Я вважаю, що це є, можливо, неправильне технологічне захоронення цих твердих побутових відходів. Це є порушення правил захоронення твердих побутових відходів. Як на мою думку.
Будинок Ярослава Фищака розташований за 300 метрів від пожежі. Чоловік один із тих, хто зранку повідомив надзвичайників про загоряння. За його словами, сміття тліло тут віддавна.
Загасили, так вони пригасили. І то дим був там, розумієте, бо то треба розкопати, воно глибочезно, то ж було сміття десь, може, 6 метрів висоти, там, або й більше, я знаю, скільки, тако рівно з тим, так ще й горб був. Воно згоріло, хтось там запалив, чи воно само, не знаю, що там сталося. З того боку якраз так удачно, що вітер був, і спочатку як загорілось, то воно майже туди в кінець пішло. То страшне то сміття, то все не горить таке, що якась солома чи гілля якесь, а все горить, батарейки, ртутні термометри, все, бо знаєш, що там.
Полігон твердих побутових відходів діє у Тлумачі з середини 80-х років. Загальна площа звалища понад 2 гектари, розповідає начальник житлово-комунального відділу Тлумацької міської ради Ігор Худицький. За його словами, порушень експлуатації сміттєзвалища з боку представників міської ради не було.
На слідуючий рік бюджетний, так, ми запланували ряд заходів, склали план дій таких, значить, де передбачено сортувальна лінія, де передбачена огорожа, ну, всі заходи, довго розказувати, які будуть передбачені на слідуючий рік. Розумієте?
Чому досі?
Тому що коштів зараз в цьому році у нас не заплановано, у нас немає призначень для термінового, допустимо, упорядкування цього полігону.
Поліція повідомлення про пожежу на сміттєзвалищі в Тлумачі зареєструвала. Про це розповіла тимчасово виконувачка обов'язків речниці Нацполіції в області Тетяна Іванюк. Зараз, за її словами, поліцейські проводять перевірку. Галина Марійчин, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.